Люблінська унія 1569 року завершила тривалий процес об'єднання Литви і Польщі в єдину державу. У новоствореній Речі Посполитій провідну роль грала саме Польща, до якої від Литви відійшли Волинь, Київщина і Брацлавщина. Польсько-Литовська унія стала найсильнішою державою Східної Європи. Проте вона втягнулася у протистояння з Московією і Османською імперією. Король польський і великий князь Литовський Сигізмунд II Август помер 7 липня 1572 року. З ним припинилася чоловіча гілка династії Ягеллонів. Смерть правителя прискорила завершення процесу перетворення Польщі в шляхетську республіку. Після смерті короля польський сенат призначив фактичним керівником держави примаса Польщі, тобто главу польських католиків Якуба Уханського. З того часу в період безкоролів'я обов'язки глави держави брав на себе саме примас Польщі. Далі сенат, який складався з великих магнатів, вирішив обрати королем якогось іноземного правителя. Але проти цього виступили широкі маси дрібної і середньої шляхти. Вони вважали, що саме шляхта, а не магнати, має обрати короля. По всій країні почали виникати конфедерації, збройні об'єднання шляхти. Врешті-решт магнати пішли на компроміс і почали переговори з шляхтою про організацію елекційного сейму, тобто виборів короля. У період підготовки до елекційного сейму 28 січня 1573 року було укладено так звану Варшавську конфедерацію. Документ, який проголошував свободу віросповідання для всієї шляхти Речі Посполитої. Протестанти й православні урівнювалися у правах з католиками. Згодом дію цього документу було поширено й на міщанський стан. Варшавська конфедерація була дуже прогресивним документом для тогочасної Європи. Проте варто зазначити, що в подальшому через позицію католицької церкви польська влада відійде від положень цього документу. Почнеться засилля єзуїтів і гоніння православних, а потім почнуть переслідувати і протестантів. Але це буде потім, а в 1573 році Варшавська конфедерація сприяла спокійному процесу виборів нового монарха. Кандидатів було декілька: ерцгерцог Австрії Ернест Габсбург, король Швеції Юхан III Ваза, французький принц Генріх Валуа і навіть московський цар Іван Грозний. Врешті-решт вибори виграв французький принц. Проте новообраний правитель з самого початку мав обмежену владу. Шляхта розробила документ, який увійшов в історію як Генріхові артикули. Згідно них король мав гарантувати збереження привілеїв шляхти, мав кожні 2 роки скликати вальний сейм і постійно мати біля себе підзвітний сейму сенат. Королю заборонялося передавати владу у спадок, нового правителя на вільних виборах обирала шляхта. Без дозволу сейму правитель не мав права оголошувати війну і приймати будь-які важливі політичні рішення. Також він мав визнати Варшавську конфедерацію і підтвердити свободу віросповідання. Кожен новий король при вступі на трон мав укладати з шляхтою спеціальний договір пакта конвента. Шляхта отримала право на повстання. Якщо їй король не подобався, вона могла здійснити рокош, тобто збройне повстання проти королівської влади. Якби Генріх Валуа знав про ці умови шляхти, він би навіть не висував свою кандидатуру на польський престол.
Проте французькі посли за нього прийняли Генріхові артикули і присягли перед Сеймом, що новий король буде слухняно виконувати рішення шляхти. На початку 1574 року Генріх прибув у Польщу і був урочисто коронований. Проте він зразу розчарувався польською короною. Вихований у традиціях французького абсолютизму, він не збирався слухати шляхту. Ревний католик, він не хотів підтвердити Варшавську конфедерацію. Крім того, поляки хотіли одружити його на сестрі покійного Сигізмунда Августа Анні Ягеллонці, яка була старша за Генріха на 30 років. Француз цього не хотів і оточив себе численними коханками. Також він не знав польської мови. Врешті-решт, у травні 1574 року помер брат Генріха, король Франції Карл IX. Польський правитель використав це як привід втекти з Польщі і зайняти французький престол. Уночі переодягнений без відома сенату Генріх втік з Кракова і з усіх сил помчав до кордону. Оскільки він не зрікся престолу, формально француз залишався правителем Польщі і Литви. Польський сейм прийняв рішення, що якщо Генріх не повернеться у Польщу до 12 травня 1575 року, він буде позбавлений влади. Оскільки правитель так і не повернувся, у Польщі знову настало безкоролів'я і примас Якуб Уханський знову взяв на себе керівництво державою. В листопаді 1575 року відбувся елекційний сейм, де розгорнулася запекла боротьба. Головними конкурентами були імператор Священної Римської імперії німецької нації Максиміліан II Габсбург і господар Трансильванії Стефан Баторій. Примас Польщі за підтримки Папи Римського намагався оголосити новим королем німецького імператора. Проте прихильникам Баторія вдалося переламати хід сейму на свою користь. 1 лютого 1576 року новим правителем Речі Посполитої був обраний Стефан Баторій, який для зміцнення своїх позицій ще й одружився на Анні Ягеллонці. 1 травня трансильванець був урочисто коронований у Кракові. Правління Стефана Баторія пройшло у війнах. Як тільки він прийшов до влади, проти нього повстав Гданськ, у якому засіли прихильники Максиміліана Габсбурга. Король розбив військо гданців і взяв місто у повну блокаду. У грудні 1577 року бунтівне місто здалося на ласку переможця. Далі король зосередив свою увагу на Лівонській війні, яку Польсько-Литовська унія вела проти Московії. Про неї в мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі, перегляньте, будь ласка, його. В 1579 році військо Баторія, у якому були й запорозькі козаки, розгромило московитів і взяло Полоцьк, який Московія окупувала ще в 1563 році. При цьому польський король мав лише 48 тисяч бійців, а московити – 200 тисяч. У 1580 році полководець взяв Великі Луки, Веліж і Усвят, а в 1581 році обложив Псков. Через ці поразки Іван Грозний пішов на ганебний мир з Річчю Посполитою і повернув їй Полоцьк та Лівонію. Крім успіхів на полі бою, Стефан Баторій ще й мав великі досягнення у внутрішній політиці. Він реформував судочинство і створив у Польщі коронний трибунал, а в Литві головний трибунал Великого князівства Литовського.
Будучи ревним католиком, король був дуже толерантною людиною. Він підтримував протестантів і підтвердив привілеї та права Київської православної митрополії. Баторій високо оцінив бойові можливості запорозького козацтва і тому створив реєстрове козацьке військо. Стефан Баторій збирався почати нову війну з Московією, але в розпал приготувань помер від хвороби нирок у грудні 1586 року. На елекційному сеймі 1587 року змагалися московський цар Федір Іванович, австрійський принц Максиміліан Габсбург та шведський принц Сигізмунд Ваза. Останнього активно підтримала його тітка Анна Ягеллонка і коронний канцлер Ян Замойський. Боротьба була настільки запеклою, що частина сейму обрала Габсбурга, а частина Вазу. А Литва взагалі нікого з них не визнала. Максиміліан Габсбург з військом спробував захопити Краків, але у битві під Бичиною був розбитий Яном Замойським. Врешті-решт на престолі утвердився Сигізмунд III Ваза. При тому, що Швеція є протестантською країною, принц виріс затятим католиком і перебував під сильним впливом єзуїтів. Ця обставина ще зіграє свою роль у майбутньому. Сигізмунд III вільно володів п'ятьма мовами, любив мистецтво, грав на музичних інструментах та займався живописом. Також він займався алхімією і майстрував годинники, золоті чаші, свічники і лампи, які дарував церквам і друзям. У 1592 році після смерті свого батька Юхана III Сигізмунд став королем Швеції. Проте через свою вірність католицизму наткнувся на потужну опозицію з боку шведських протестантів. Врешті-решт у 1599 році шведський риксдаг скинув його і обрав новим королем Швеції його дядька Карла IX. Сигізмунд вирішив відвоювати шведський престол, що призвело до початку польсько-шведських воєн, які врешті-решт Польща програє. У війні 1600-1611 років шведи захопили Нарву, Феллін, Ревель, Пернов, Дерпт і більшу частину Лівонії. Хоча великий гетьман литовський Ян Ходкевич у 1605 році у битві під Кіркгольмом розбив наголову шведське військо Карла IX, поляки не змогли переламати хід війни на свою користь. Врешті-решт у 1611 році було укладене перемир'я. Крім проблем зі шведами, релігійний фанатизм Сигізмунда III привів і до виникнення української проблеми. У 1596 році він добився укладення Брестської церковної унії, об'єднання православної і католицької церков. В Україні почалося насадження уніатства. Це, а також посилення закріпачення селян привели до повстань, у яких головну роль відігравали козаки. Нижче ми на цьому детально зупинимося. У тому ж 1596 році Сигізмунд переніс свою резиденцію у Варшаву. Саме з того часу це місто є столицею Польщі.
Перші десятиліття 17 століття ознаменувалися спробами Сигізмунда III встановити свій контроль над Московією та зробити її царем свого сина Владислава. Річ Посполита в тій чи іншій формі брала активну участь у подіях смути, а в 1609-1618 роках вела відкриту війну з Московщиною. Тріумфом поляків стала перемога у битві під Клушино 4 липня 1610 року, після чого Москва здалася їм без бою. Про цю битву в мене на каналі вже є відео, обов'язково подивіться, посилання в описі. Королевич Владислав формально став московським царем, але через різні помилки Сигізмунда і ненадійність шляхетського ополчення захопити Московію так і не вдалося. У Москві сіла династія Романових, хоча за Деулінським перемир'ям 1618 року Річ Посполита повернула собі Смоленськ, а також Чернігово-Сіверщину. Спроба Сигізмунда III захопити Молдову обернулася Хотинською війною 1620-1621 років. Після катастрофи під Цецорою лише завдяки козакам гетьмана Петра Сагайдачного Річ Посполита змогла зупинити турків. Під кінець свого довгого правління Сигізмунд III знову воював зі Швецією, але програв і цю війну. В результаті до Швеції відійшла Рига і більша частина Лівонії. 30 квітня 1632 року Сигізмунд III помер від інсульту. На елекційному сеймі головними кандидатами були його син Владислав і король Швеції Густав Адольф. Переміг син покійного короля, який був дуже популярний у Речі Посполитій. Новий король був фанатом опери і колекціонером картин Рубенса, листувався з Галілео Галілеєм і любив полювання. В молодості він воював з московитами і турками, мав тісні дружні зв'язки з козаками. Єдиною його проблемою було слабке здоров'я і часті хвороби. На початку свого правління Владиславу IV довелося знову воювати з Московією, яка спробувала відбити Смоленськ. За допомогою козаків війська Речі Посполитої розбили московитів і виграли війну. Проте за умовами миру королю довелося відмовитися від титула московського царя. У внутрішній політиці Владислав IV в усьому слухався шляхту, хоча й планував реформувати устрій Речі Посполитої для посилення королівської влади. Перш ніж почати ці реформи, він вирішив здійснити переможну війну з турками, яка б зміцнила його авторитет. Саме тому він почав переговори з козаками і мав зустрічі з Богданом Хмельницьким. Але проблеми зі здоров'ям давали своє. Хворий на сифіліс Владислав IV помер у травні 1648 року, якраз тоді, коли Хмельницький розбив польські війська на Жовтих Водах і біля Корсуня. Тепер перейдемо до польсько-українських відносин у даний період. Українська шляхта досить радо зустріла Люблінську унію. Наприклад, волинська шляхта сама звернулася до Сигізмунда Августа, щоб той включив Волинь до складу Польщі.
Українська шляхта піклувалася про свої вузькі станові інтереси і тому бажала завдяки унії доєднатися до польської шляхти у правах і вольностях. Варшавська конфедерація теж була підтримана шляхтою українських воєводств. Здавалося, що православна віра в безпеці, проте з часом українська шляхетська еліта майже повністю полонізувалася і окатоличилася. Брестська церковна унія 1596 року і подальші утиски православ'я загострили ситуацію в Україні. Сигізмунд III і єзуїти прагнули викорінити східну схизму. Їм на руку була зрадницька позиція багатьох православних ієрархів, які, будучи за походженням шляхтою, завдяки унії хотіли зберегти і навіть збільшити власні маєтки та статки. Фільварково-поміщицька система землеволодіння вела до обезземелення і поступового закріпачення селян, через що ті втікали на Січ до козаків. Крім того, польська влада не могла організувати захист українських земель від турків і татар. Усі ці чинники – полонізація шляхти, гоніння православних, утиски селян і безпорадність Речі Посполитої перед татарськими нападами привели до посилення козацтва. Уже Стефан Баторій розумів козацьку силу і тому створив реєстрове козацьке військо. Сигізмунд III був запеклим ворогом козацтва і хотів його знищити. Хоча коли над Польщею нависала якась загроза, він завжди просив козаків про допомогу. Повстання Косинського і Наливайка, Жмайла і Федоровича сколихнули Україну. Козаки прагнули, щоб їх урівняли у правах із шляхтою і щоб припинили утиски православ'я, але король, шляхта і католицька церква відкидали усі їхні вимоги. Шляхетські еліти не розуміли, що граються з вогнем і що козацтво може знести їхню владу над Україною. За Владислава IV відбуваються повстання Сулими, Павлюка і Острянина. Останнє охопило більшу частину Київського воєводства. Тільки помилки Острянина і військова майстерність князя Яреми Вишневецького дозволили полякам перемогти у цій війні. Ординація війська Запорозького 1638 року, здавалося, вирішила козацьку проблему. Настав так званий «Золотий спокій». Проте це було затишшя перед бурею. Повстання Богдана Хмельницького змінить історію не лише України й Польщі, а й всієї Центрально-Східної Європи. З 1648 року почнеться стрімкий занепад Польщі, але про це я розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про даний період історії Польщі від Люблінської унії до повстання Хмельницького? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!